Ось такий букет підсніжників у столиці коштує приблизно двадцять гривень. Привозять рідкісні весняні квіти з Карпат та Криму. Налагоджено цілу злочинну схему. Жителі сіл поблизу Севастополя та Бахчисарая збирають рослини і продають їх за копійки постачальникам. Ті домовляються з провідниками поїздів або самостійно доставляють уже готові букетики до великих міст.
Насправді штрафи за це досить великі. За одну рослинку це дванадцять гривень. дванадцять гривень помножити на тридцять квіточок в букеті.
Але такі суми зборів стягують лише через суди. І дуже рідко, бо важко знайти тих, хто зриває квіти. Водночас на розповсюджувачів накладають штрафи тільки за несанкціоновану торгівлю, а їх суми значно менші – від сімнадцяти до ста дев'ятнадцяти гривень. Та й отримати кошти вдається не завжди.
Составляется протокол в том случае, если продавец подтверждает, что он является э, хранителем этих цветов. В данном случае женщина отказалась, что это ее цветы. Поэтому мы не имеем юридического права составлять протокол на человека, который отказался. Поэтому составляем просто акт изъятия.
Щоб запобігти знищенню рослин, потрібно карати насамперед збирачів квітів, кажуть екологи.
Треба зберігати всі ці рослини в першу чергу в місцях зростання. У нас абсолютно на сьогоднішній день не працюють природоохоронні органи.
А ще як варіант можна запровадити штрафи для тих, хто купує квіти. Така схема діє у країнах Європи.